Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас третє липня, середа, традиційно з понеділка по п'ятницю. Інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Повідомляли про вчорашній зустріч, візит міністра оборони України Рустема Умерова з міністром оборони США Ллойдом Остіном про виділення Україні два і три мільярда доларів допомоги, військової допомоги. Також є вже інформація сьогодні про те, що досягнута домовленість серед країн НАТО про виділення Україні допомоги у розмірі сорок мільярдів євро на цей рік. Там, правда, є проблема з тим, чи буде це багаторічна ініціатива, як хотів Єнс Столтенберг, генеральний секретар, який завершує свою каденцію на посаді генерального секретаря НАТО. Також пишуть про Шанхайську організацію співробітництва, про те, що сьогодні в Казахстан, де відбудеться саміт, він почнеться завтра. Прилетіли і Сі Цзіньпін, вже і Путін, там передбачені зустріч Сі Цзіньпіня Путіна, також Путін матиме зустріч із президентом Туреччини Ердоганом. Збираються, до речі, прийняти в цю організацію Білорусь, вірного союзника Росії. Давайте подивимося, про що ще писали і повідомляли, і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Міністр оборони Остін заявив, що США нададуть Україні ще два і три мільярди доларів військової допомоги. Він це сказав, заявив якраз після зустрічі з міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну, ці сюди включають протитанкову зброю, перехоплювачі та боєприпаси для Петріот та інших систем протиповітряної оборони, повідомляє Associated Press. Ну і там йдеться про те, що там є гроші, які дозволяють Пентагону забирати зброю зі своїх складів і швидше відправити її в Росію. Там інші, вони там трохи будуть, ну, часу, час трохи займе. Як би там не було, Остін сказав, до речі, що ми зробимо кроки, щоб будувати для України міст до членства НАТО. Наш міністр оборони Умеров каже, що надіється, що буде ще й запрошення. Ну, ми розуміємо, що напередодні початку саміту дев'ятого липня, який відбудеться і дев'ятого по одинадцяте липня в Вашингтоні, саміту, ювілейного саміту НАТО, так дуже багато розмов якраз йде навколо НАТО і того всього, що стосується підтримки НАТО України і зближення України з НАТО.
The New York Times достатньо цікаву статтю, матеріал опублікувала ця американська впливова газета стосовно того, що українські компанії з виробництва безпілотників працюють над створенням зброї майбутнього. Ну, заголовок статті «Початок епохи роботів-вбивців». Вони наводять приклад там нашої української компанії під назвою «Вирій», про те, як там демонстрували їм. Ну і пишуть, зокрема, що намагання перевершити ворога разом із величезними потоками інвестицій, пожертвувань та державних контрактів перетворили Україну на Кремнієву долину для автономних безпілотників та іншої зброї. Оце от порівняння з Кремнієвою долиною, це мені дуже симпатично, таке приємно читати і сподіваюся, що будуть дуже-дуже е, хороші і ще більше і більше результатів. Широка доступність готових пристроїв, легкого в розробці програмного забезпечення, потужних алгоритмів автоматизації та спеціалізованих мікрочіпів штучного інтелекту підштовхнула смертоносну гонку інновацій на незвідану територію, підживлюючи потенційно нову еру роботів-вбивць, пише The New York Times. Американський журнал Newsweek, про, продовжуючи цю тему, пише про українські морські безпілотники, що атакували базу Чорноморського флоту. Ну, мова йде про те, що це повідомили там місцеві джерела, що українські військові морські безпілотники атакували порт у місті Новоросійськ Краснодарського краю, де розташована військово-морська база Чорноморського флоту Росії. Ну, ми знаємо, що вони там її перевели з Севастополя, бо туди завдавали ударів. Ну і, зокрема, Newsweek пише про наші українські морські безпілотники Магура В п'ять. Ну, я думаю, що ще буде багато неприємних для загарбників і приємних для нас повідомлень і інформації стосовно от, задіяння цих безпілотників і, як написала The New York Times, оцих роботів-вбивць, вбивць, загарбників, які прийшли на нашу землю. І їхньої техніки, знищення чим більше, тим, безумовно, буде в цьому сенсі краще, і це буде наближати нашу перемогу. Reuters. Члени НАТО погодили надання Україні сорок мільярдів євро, про це кажуть дипломати. За тиждень до зустрічі лідерів Альянсу у Вашингтоні, повідомляє Reuters сьогодні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попросив союзників взяти на себе багаторічне зобов'язання зберегти військову допомогу Києву на тому ж рівні, що й після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році, додаючи близько сорок мільярдів євро на рік. Країни-члени прагнуть виконати цю обіцянку шляхом пропорційних внесків, йдеться в угоді, про яку пише Reuters. У червні союзники вирішили, що НАТО візьме на себе більшу роль у координації поставок зброї в Україну, переймаючи від Сполучених Штатів все це у спробі захистити цей процес, оскільки є скептичне ставлення щодо НАТО з боку Дональда Трампа, який претендує на другий термін в, на посаді президента С Ш А, пише The Reuters. The Guardian.
Ну, пише про таке цікаве, на мою думку, соціологічне опитування. Згідно з великим опитуванням, проведеним у п'ятнадцяти країнах, результат переговорів з Росією, на відміну від прямої військової перемоги України, зараз розглядається як більш ймовірний результат у більшості європейських країн, пише The Guardian, посилаючись на це опитування. Підтримка України залишається сильною в Європі, незважаючи на невдачі на полі битви. Але європейські виборці все більше вважають, що озброїти Україну необхідно не для досягнення повної перемоги України на полі битви, а натомість для зміцнення позиції України в майбутніх переговорах з Росією. Ну, то таке. Я, як я завжди наголошував, дійсно саме от ситуація на фронті, ситуація е, в війні, вона от буде тим, ну, я не знаю, фундаментом для можливих перемовин з Росією і для того, щоб, ну, мати ті найсприятливіші умови, щоб досягнути тих результатів, які необхідні для захисту національних інтересів України. The Telegraph. Ну, повідомляється, що Дональд Трамп розглядає питання щодо укладення угоди з Володимиром Путіним, яка б заблокувала Україну від вступу до НАТО та для припинення війни. Ну, там дійсно вже про це була інформація, що ніби Трамп там обіцяє, що буде угода з Путіном, що там вони обговорюють, які території захоплені Росія зможе собі залишити, захоплені в Україні, безумовно, і ніби він там обіцяє, що Україна і Грузія не будуть членами НАТО, тобто розширення на схід Європи НАТО не буде. Ну, але не знаю, наскільки це відповідає дійсності, наскільки це реально можна втілити в життя. Також The Telegraph написала про те, що, ну, якби повідомив, чи знову ж таки звернувся до британців Девід Кемерон, колишній прем'єр-міністр, зараз міністр закордонних справ, стосовно виборів, які, до речі, відбудуться завтра в Великій Британії. Для нас це дуже важливо, бо консерватори, тобто партія Торі, вони підтримують Україну дуже і дуже. І тут про це і пише Кемерон. Сьогоднішній світ більш небезпечний, ніж був за мого життя, і набагато більше, ніж коли я став прем'єр-міністром у дві тисячі десятому році, пише Девід Кемерон. Вторгнення в Україну, конфлікт на Близькому Сході, кораблі атаковані в Червоному морі, війни по Африці. Ми зіткнулися з віссю авторитарних держав і ворожих акторів, які працюють разом, щоб загрожувати міжнародній безпеці. Ми бачили класичну російську п'єсу, включно з ймовірним нападом на склад у Британії, де зберігаються товари для України, а також зловмисну кіберактивність, спрямовану на наші демократичні інституції з боку китайських державних організацій і окремих осіб. Ну, він закликає, що саме от і діючий прем'єр-міністр Ріші Сунак, він розуміє, що треба робити, і консервативна партія знає, що робити, що саме консервативні партії приймали самі такі рішучі от, дії і заходи, і що от треба ж подумати британцям, ну, там, кого обирати. Я не знаю, наскільки це їм поможе, бо по всім соціологічним питанням лейбористи перемагають, але сподіваюся, що підтримка від цього, від зміни уряду в Великій Британії, підтримка України не зменшиться як мінімум.
Франція, Агенс Франс Прес. Путін прибув до Казахстану з візитом. Запланована зустріч з Ердоганом. Президент Росії Володимир Путін прибув з візитом до Казахстану. Він візьме участь у дводенному засіданні Шанхайської організації співробітництва. Ну, мова йде про цей от саміт, який я вже згадував. Ну і міністр закордонних справ Анкари, тобто Туреччини Хакан Фідан, заявив ще у понеділок, що запланована зустріч з президентом Туреччини Ердоганом. Ну і як Анкара, як пише агентство Франс Прес, неодноразово пропонувала стати посередником у переговорах між Україною та Росією. Ле Монд продовжує цю тему. Сі Цзіньпін і Володимир Путін в Казахстані на, на саміті під знаком багатополярності. Президент Росії Володимир Путін, президент Китаю Сі Цзіньпін у середу прибули в Казахстан на саміт кількох країн з напруженими відносинами із Заходом, отак їх називає Ле Монд. Ну, в четвер має відбутися саміт Шанхайської організації співробітництва. Сі Цзіньпін прибув напередодні. ШОС зараз наразі налічує дев'ять країн-членів: Китай, Індія, Іран, Росія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Пакистан і Таджикистан. Створена як платформа для співпраці, що конкурує з західними організаціями, що має сприяти появі, ну, чи виникненню багатополярного світу. Це постійно повторює Сі Цзіньпін і, і Путін. Ну і кажуть, пише Ле Монд, що в четвер буде оголошено про приєднання Білорусі до Шанхайської організації співробітництва. Ле Фігаро також згадує про це опитування, про яке ми вже з вами сьогодні говорили. Європейці залишаються єдиними щодо підтримки Києва. Згідно з опитуванням, опублікованим у середу, тобто сьогодні, європейці залишаються єдиними з Україною проти російського вторгнення і загалом виступають за збільшення поставок зброї до Києва, але розділені щодо можливого результату війни. По всій Європі збільшення поставок зброї та боєприпасів в Україну і її союзниками користується сильною підтримкою населення, зазначає дослідницький центр Е С Ф Р, який замовив це опитання в п'ятнадцяти країнах, включаючи Францію, Німеччину, Великобританію, Італію і Україну. В Україні також проводили це опитання. Ну і вони також складають більшість, яка вважає, що війна закінчиться на основі домовленостей між воюючими сторонами, за винятком України та Естонії, де більшість вважає, що Київ переможе на полі війни. Це дослідження провели в травні серед дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість осіб. Хороше дослідження, тобто ґрунтовне. Тагесшпігель. Комітет оборони хоче схвалити закупівлю танків «Леопард». Комітет Бундестагу з питань оборони сьогодні, в середу, тобто, ухвалить рішення про закупівлю сто п'ять основних бойових танків «Леопард два А вісім». Таким чином ми запускаємо всі варіанти, пише новий голова комітету Маркус Фабер на платформі, ну, соцмережі X, колишній Twitter. Ми повністю оснащимо литовську бригаду бойовими танками, замінюючи старіші Лео два в армії та створюючи можливості для подальших пожертвувань Україні. Ну, мається на увазі передача цих, ну, які застаріли ніби. Ну, і, і це для нас також насправді дуже-дуже добре. Німецьке агентство преси. Країни НАТО не можуть домовитися про багаторічну допомогу Україні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазнав невдач у спробі домогтися від країн Альянсу багаторічних зобов'язань щодо військової допомоги Україні. Напередодні саміту в Вашингтоні тридцять два союзники змогли домовитися лише про надання підтримки на суму щонайменше сорок мільярдів євро протягом наступного року. Ну, сподіваюся, що хай дадуть от ці сорок мільярдів, а потім перемовини і консультації, я думаю, треба продовжувати і вийти все-таки на те, що пропонує поки що чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, це щонайменше щорічно сорок мільярдів євро допомоги Україні від НАТО. Більд. НАТО розширює свою присутність у Києві. Мова йде про те, що буде вирішили надіслати свого роду спеціального представника до столиці, до Києва, і цей старший чиновник НАТО відповідатиме за політичну та практичну підтримку Альянсу. Ми вже про це також вчора згадували. Ну, це мають об'явити якраз на саміті, який стартує дев'ятого липня у Вашингтоні, саміті НАТО. Іспанська Ель Мундо. Росія засуджує дозвіл США атакувати Крим своєю зброєю. Ну, заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков у середу сьогодні засудив Пентагон після заяви про те, що Україні дозволили атакувати анексований Росією Крим із застосуванням американської зброї великої дальності. Ну, це дійсно тут пише Ель Мундо, що генерал-майор Пет Райдер, прес-секретар Пентагону, заявив на брифінгу у вівторок вчора, що Вашингтон вважає Крим частиною України і що Києву дозволено використовувати Сполученими Штатами ракети великої дальності для нанесення ударів по цілях на півострові. Ну і, в принципі, це і, це і є правильно. Італійська Ля Републіка. Віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Антоніо Таяні в інтерв'ю виданню «Фаміглія Крістіанна», яке буде в газетних кіосках завтра, про це пише Ля Републіка, сказав, що Італія продовжуватиме підтримувати Україну, поважаючи територіальну цілісність, але італійська зброя не використовуватиметься за межами її території. Бачите, тут нам дозволяють, ну ці за меж, ну я Крим, я думаю, це межі території України і, в принципі, можна. Італійська Ля Стампа пише про візит канцлера Німеччини Шольца до Польщі і про те, що Шольц і Туск готові ухвалити план дій щодо посилення оборони. Ну, вони тут сказали, ми прийняли польсько-німецький план дій і завдяки цьому маємо цілу серію програм, проєктів, за яким Польща і Німеччина співпрацюватимуть одна з одною, заявив сьогодні після зустрічі канцлера Німеччини Олаф Шольц, пише італійська Ля Стампа, з Дональдом Туском у Варшаві. Він уточнив, що дві країни хотіли б стати лідерами оборонного оборони східного флангу НАТО в Балтійському регіоні, на схід від Польщі та захист території Польщі, близьких до Білорусі та Росії. Це є одним із обов'язків усього Європейського Союзу, серед іншого, розвиток військової інфраструктури. Ну і також вони, співпраця Німеччини та Польщі в проєкті побудови європейського протиракетного щита. Ну це, безумовно, все спонукала агресія Росії проти України.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і якщо це так, то ви не забудьте поставити, будь ласка, вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Незважаючи ні на що, все буде Україна!